Буквально за добу розпочнеться нове президентство Дональда Трампа, яке в усьому світі розглядається як початок справжньої нової політичної епохи. Епохи, з якою важко порівняти навіть попереднє перебування Трампа у Білому домі. Бо тоді, під час свого першого обрання на посаду очільника Сполучених Штатів, Дональд Трамп змушений був рахуватися із верхівкою і конгресменами з республіканської партії. А тепер можна сказати, що це вони мають рахуватися із ним. Таким чином, найважливішими є перші плани новообраного президента на посаді очільника держави. І сам Трамп вже говорить про перші плани, маючи на увазі, що він розпочне вирішення тих міграційних питань, які накопичилися за час перебування у Білому домі його попередника Джозефа Байдена. Трамп вважає підхід Байдена до міграційної політики занадто ліберальним і готовий розпочати серію депортацій тих, хто знаходиться у Сполучених Штатах без належних документів і дозволів.